Розклад саме для тебе. Що з тобою буде відбуватися протягом тижня? О, говориться про жінку, яка вміє управляти своєю красотою, вміє управляти невеликою групою людей, любить достаток, любить шик, любить благополуччя, так? Одночасно вона є і вагітною. Ну, можливо, хтось хоче завагітніти, так, а можливо, хтось вже у цьому стані. Так? Ну, тут ще може карта говорити про це, що у людини багато думок. Так? Ми колись висловлюємося і говоримо, що голова вагітна, так? То може хтось завагітнів своїми думками. Так? Ось хто нас дивиться, так? І що вас чекає протягом тижня. Хочу сказати, що буде розділення фінансового капіталу на два. Ось тут як жінка, бачите, розділяє грошовий канал на два. Тобто ви будете робити якусь покупку грандіозну, так, і ваш потік прийдеться виложити певну суму грошей. А це принесе вам успіх, успіх, удача, це фурор, так. Тут можна сказати, що ви досягаєте певного задоволення від цього, так. Можливо, в роботі, можливо, в особистому житті те, що ви планували, принесе свої плоди, і ви будете в захваті від проведеної вами роботи. Ще хочу сказати, що йде до вас кар'єрний ріст, якщо ви працюєте на роботі. Так, тут сьомий старший аркан говорить нам про рух. Це про рух у житті. Так? Можливо, комусь стелиться дорога, а можливо, хтось буде рухатися по сходовій клітці в кар'єрі. Так? Ну, тут знову у нас сходи, але тут уже духовність. Так? Ми можемо сказати, що людина, яка задоволена життям, бачите, який усміхнений хлопчина, так? Який пізнав шлях, так? Ну, можна сказати, самопізнання, так? Пізнав шлях, як ні на що не звертати увагу і бути щасливим. Так що ось такі новини принесе вам цей тиждень.